Відповідно до рішення головнокомандувача ЗСУ розпочато перевірку комплектування територіальних центрів. Тепер військовослужбовці ТЦК та СП без бойового досвіду та без обмежень за станом здоров'я будуть направлятися до бойових частин для виконання завдань у зонах бойових дій. Їхні посади у ТЦК займуть ті військові, які отримали поранення, контузії і не можуть повернутися до бойових підрозділів. Мета змін – підвищення справедливості, братерства та бойового духу і довіри серед військовослужбовців. Генеральний штаб також підкреслив, за 2022-2025 роки вже відбулася ротація всіх керівників ТЦК та СП. Сьогодні близько 70% особового складу ТЦК мають бойовий досвід. Половина з них – це воїни, які отримали поранення, а 20% складу – це цивільні працівники ЗСУ. Як ви вважаєте, чи можуть ці зміни покращити довіру до ТЦК та загальну мобілізаційну систему? Ми, юристи та адвокати компанії «Правова позиція», допоможемо вам розібратися в усіх питаннях мобілізації, взаємодії з ТЦК та СП, а також забезпечимо захист прав і інтересів військовозобов'язаних і військовослужбовців. Потрібна консультація або ж допомога? Записуйтесь до нас. Працюємо тільки законними методами та завжди на вашому боці.